Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте січня. Всіх зі святом, хто святкує. Сьогодні в нас водохреща. Всім миру, достатку, удачі і здоров'я. Ну а ми сьогодні пробіжимося трошки по цінам, що в нас робиться в новому році, які в нас ціни, що в нас піднялося, що в нас впало. Трошки пробіжимося по цінам на солярку, побалакаємо про те, що ми плануємо сіяти на наступний рік, які в нас очікування від цього року, вірніше не наступний, а вже в цьому році, що ми плануємо сіяти. Е, і таке. Шурує в нас дощ отакий, е, з ночі почався, і оце практично цілий день шурує і шурує. Ось наша пшеничка. Була в снігу, вже все розтало. Такий її зараз стан. Піджовтіло трошки листя верхнє. Е, надо буде вже, е, як буде морозець, е, заїжджати потихеньку, е, підкормлювати її, трошки допомогти їй вичухатися. Е, далі в нас опять там, бачу, стоять морози до мінус тринадцяти градусів. Але є вроді би і сніг. Будемо сподіватися, що трохи її прикриє, встигне прикрити, бо це пожовтіння, що в неї підпалило її на суху, тоді вдарив мороз без снігу, скільки там, мінус сімнадцять градусів було, то, звісно, трошки їй попало. Ну нічого. Значить, по посівній тепер на наступний рік, що ми плануємо сіяти? Бачу, багато хто робить акцент дуже великий на сою. Ми теж планували сіяти багатенько сої, але подумали трошки, будемо зменшувати там, де критично необхідно по полях посіяти сою, там, де нові куски, там, де забур'янення велике, то там будемо сіяти сою. Небагато, десь в районі тридцяти гектар. Взяли сою ми Аполло і Відбі. Два сорти взяли ГМОшні, так що будемо сіяти їх. Будемо сіяти своєю восьмирядковою сівалкою турецькою, точним висівом. Плануємо сіяти на тридцять п'ять сантиметрів. Не зря ж ми поставили автопілот на трактор, так що будемо пробувати сіяти точним висівом. Не знаю, може в кого був такий опит, бо не дуже багато відео в інтернеті по тридцять п'ятому міжряддю по точному висіву. Якщо у вас є такий опит, будь ласка, ним поділіться, бо не сіяв я ще так сою, але хочеться попробувати.
Е, Значить, по сої так, е, будемо трошки менше, чим планували сіяти. Збільшуватимемо кукурудзу. В порівнянні з минулим роком е, будемо збільшувати кукурудзу. Е, Я думаю, чомусь, що буде ціна саме на кукурудзу, того що площі е, суттєво зменшуються е, під цю культуру. Е, Дзвонили вже там, предлагали трохи мені е, наперед і контрактуватися по кукурудзі вже під новий урожай. Е, В общем, що ми взяли? Е, По кукурудзі ми взяли в Л Н З е, їхню ЛНЗшну е, тридцять дев'ять сімдесят два ДКС-ку. Е, Потім е, взяли ми е, чотири піонерівських гібрида. От піонерами від кукурузи е, не уходимо. Мені вона дуже подобається. Е, Стабільна, класно сохне. Е, Коротше, то е, вісімдесят п'ять шістдесят сім ми взяли там на величеньку площу. Е, Потім взяли ми е, вісімдесят вісім тридцять чотири, це не- їхній відносно новий гібрид. Е, Досить непогано в цьому році він е, по господарствах тут у нас показував результати. Е, ш- І ще там два гібрида, точно не пам'ятаю циферки. Один чуть пізніший, другий чуть раніший. Е, Тобто це все покажу. Е, Ну і демо. Е, Плануємо демо теж по кукурудзі. Е, Піонер е, уже дом- домовилися про е, демо. Е, Можливо, Мейсадур е, під питанням, але більш за все, що так. Ну і там ще є в мене трошки ліда, е, теж туди е, встромимо, я думаю, по демки. Ну і в принципі по кукурудзі все. Е, По соняшнику теж будемо багатенько сіяти соняшника. Е, Взяли ми по нулю е, після кукурудзи нашої, що в цьому році ми збирали. Будемо знову сіяти ласкалу. Знайшли ми там двадцять першого року остатки ласкали е, по більш-менш адекватній ціні в Л Н З. Е, Будемо її сіяти. В цьому році вона мені дуже сподобалась. Теж вона була посіяна по нулю. У нас там є в мене на каналі відео із уборки, із посіву, із вегетації по ласкалі. Ну, мені вона дуже подобається. Е, Раз. Е, По-друге, взяли Мічиган. Дуже нам рекомендують посіяти Мічиган. Це Євролайтінг Плюс, теж сингентовський. Е, Була ця сімочка в нас і на демки посіяна. Е, Хорошо вона себе показала. Так що взяли там на сімнадцять гектар Мічигана.
Теж будемо сіяти. Ну і піонер. Куди ж без піонера? Будемо знову сіяти і семочку піонеровську. Взяв я сто сімдесятого на пробу. І ще якісь два гібрида дадуть мені один під Експрес, один під Євролайтінг Плюс. Порекомендують і будемо сіяти. Там додавалось трошки площі. Коротше, то половина кукурудзи, половина е, семочки. Все остальне там трошки соя. Так що таке. Ну і пшеничка ж у нас е, досить непогана. Тьфу-тьфу-тьфу. Я думаю, підкормимо, буде взагалі супер. Пшеничку нашу трошки морозець підшмалив. Як ви можете бачити, такі жовтенькі полоси трохи є. Не вспіло її тоді накрити снігом. І вдарив мороз такий досить серйозний. Піджовтіли верхні листочки. Ну а так, то в принципі пшеничка ну, непогана. Не можу сказати, що вона погана. Я думаю, ми її підкормимо, трошки, трошки оживимо. Що ви скажете, друзі, який у вас е, стан озимих культур? Е, досто, достойний чи не дуже? В принципі, розкущилась нормально. Китаєць тягає МТ-зона по всій вулиці. Зробили топлівну, щось перестав заводитися. Як обично, як не одне, так друге щось. Зараз будемо розбиратися. А ютік, блін, сімнадцять градусів було мороза, як, як дзвін. З полутика. Вроді розібралися, помпа не качала, не було давлення. Поміняли помпу, заработав. Будемо, мабуть, продавати його, хочемо меншого ютіка взяти, щоб оприскувач на такі роботи. Значить, друзі, яка ситуація в нас по соняшнику? Кернел чотирнадцять тисяч, сорок восьме масло в безналі на заводі. Ціна п'ятдесят масло, по-моєму, чотирнадцять триста.
Е, В таких пределах. Королівський смак так само, е, теж чотирнадцять триста дає, в принципі, ціна із початку е, грудня. Е, там була, вона впала, ну а зараз вона вже, виходить, піднялася навіть чуть вище, ніж була. Е, чотирнадцять триста, в принципі, більш-менш адекватно. За налічку предлагають там по-різному від, від десяти до десяти сімсот, е, це по другій формі. Ось наш сімочок трошки осталося у нас. Тут осталося, може, там на півтори машини. Завтра приїде машина, будемо е, отгружати одну, а потім уже будемо своєю довозити. Подиви-, подивимось, скільки його в нас тут залишиться. По кукурудзі в нас по місту спиртзавод дає чотири шістсот, чотири сімсот по першій формі по перерахунку з П Д В. Е, за налічку ціна різна. три з половиною, три сімсот. Е, в таких діапазонах предлагають. Ну, дуже не цікаво, бо за налічку ми не працюємо зовсім. Е, по, е, якщо брати по портах, е, то там ціна, е, шість триста, шість чотириста, е, в таких пределах, е, за кукурудзу. Ну, плюс логістика, считайте самі. Кому ближче, кому дальше. Е, в нас десь тут із Полтави, грубо говоря, десь в районі тисяча триста гривень тонна доставки, плюс ще, считайте, там влага, Т Д С, сушка, чистка. То, звісно, нам тут по місту на спиртзавод набагато цікавіше возить. По сої. Соя, е, в районі вісімнадцяти тисяч по першій формі, по перерахунку. Досить непогана ціна. Як на цей рік врожайний на сою, то, звісно, в кого залишилась соя, хто дождався, е, даного часу, то, звісно, досить вигодно, досить рентабельно. Е, соответственно, на следующий рік уже тут з ким не балакав, всі сою, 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 сою. Е, кругом і малі, і великі, кругом соя. Е, плануємо і ми трохи посіяти, але зовсім, зовсім небагато. Не робимо ми ставку взагалі на сою. Е, я чогось думаю, що ціна просяде і за счет того, що буде велике насичення ринку, однозначно ціна буде меншою. Ну, але поживемо, побачимо, я можу помилятись. Більш акцент будемо робити на кукурудзу і на сонях. По пшениці фураж теж там в районі шість триста, це на порту ціна по перерахунку. Якщо там другий, третій клас, там на триста, на чотириста гривень більша ціна. Е, В принципі, по пшениці те саме, що, що по кукурузі, плюс-мінус, якщо брати фураж, то така сама ціна.
Е, так, що ще? По ріпаку ціна теж виросла там на півтори, на дві тисячі. По ріпаку ціна виросла там вже в районі е, п'ятнадцять п'ятсот. Е, ціна на ріпак. На ріпак. Е, ну і в принципі, в принципі, все. По нішевих культурах я не знаю цін, ми їх не вирощуємо. Так що такі справи, друзі. На солярку ціна, друзі, теж стабільно тримається в районі сорока шести гривень з доставкою. В принципі, ціна там практично не мінялася, п'ятдесят копійок туди і назад. сорок шість гривень з доставкою пропонують на сьогоднішній день. Так що такі, друзі, справи, в общому, так би мовити. Напишіть свою думку в коментарях, хто що ще тримати планує, хто планує, хто вже все продав, які у вас ціни на даний момент. Цікава ціна на соняшник і на кукурудзу, що в кого. Ну і все, будемо з вами прощатись, до нових зустрічей. Дякую всім за перегляд і на все добре.